З 8 по 9 годину вечора відбулося 4 влучання по території міста Харкова. Два влучання в Основ'янському районі, одне в Новобаварському та одне в Немишлянському. Найбільша кількість травмованих в Основ'янському районі. Тут влучання біля приватної житлової забудови, внаслідок чого було пошкоджено фасад та скління декількох приватних житлових будинків. Тут сім осіб отримало гостру реакцію на стрес. Серед них чотири дитини: наймолодшому хлопчику 11 місяців і найстаршій дівчинці 8 років. Всього дві дівчинки та два хлопчика. Також гостра реакція на стрес у двох жінок і одного чоловіка. В Основ'янському районі також влучання по транспортному інфраструктурному підприємству, там влучання по складському приміщенню, внаслідок чого відбулася пожежа. В Новобаварському районі влучання по відкритій місцевості в парковій зоні і в Немишлянському районі також влучання по відкритій місцевості. На місці зараз працюють прокурори та слідчі з метою вилучення уламків цих БПЛА. За попередньою інформацією, ворог використав Герань-2. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України.